Комбайн дуже повороткий. Прям, ну от реально він дуже маневрений, цей комбайн. Так, добрий день, люди. Є 690 сампик. 3,35 чистий захват коси, йому жатка. Така. Ну це заводська його. Це вони з такою, тільки з такою йшли. Менших на їх не було. В гарному стані цей комбайник у нас. Такі пальці на шнеку. Так, коса, он, відбитий сегмент один. Треба поміняти ці стеблопідйомники є. Тут електромоторчик іде на регулювання скорості мотовила. Все там кнопочкою регулюється. І є стартер на жатку. Коли забилося, щось нажав і цей одвернув його. Все. Такий стан колес йому. Тут уже трошки такі потріскані. Тут залізу. Покажу так, воно тут все це виглядає в йому. Решето запасне. Зірочки. Такий стан цей колосова. Це такий стан на зернову. Задні колеса. Січкарня, розпилитель є. Такі ножі, все. Ну, комбайна нічого не міняли. Тут ще одне решето. Це защитка. Ремні тут всі хороші. Йому двигун Valmet. Чотирьохциліндровий на цьому комбайні. Тут таке колесо. От оцей стартер у нас на жатку. Покажу. Балка, дуже повороткий цей комбайн, він нереально маневрений. І отак викручуються колеса, бачите, соломотрясики, все ціленьке тут. Тут ціле, не варилось ніде. Це решета його. Все регулюється.
Забувся ж бичі показати. Бичі файні на ньому. Ну, я хотів спочатку так на слово, але покажу лучше, щоб не сумнівались. Неудобно тут підлазить, але кажу, вони там як нові взагалі. Рівні, не погнуті. Сам барабан ціленький. В цих місцях, бачите, ніде не поварений. З цим все добре. І нижні там. Треба це відкривати так. Лізу ще наверх. Покажу двигун вам. Дивись. Сухенький. Чувствує себе прекрасно. Вам кому треба, покажу його холодний запуск, ну бо вже сюди ж переїхали, то заводили, але я вам кажу, народ, він, бляха, цей мотор геть там в мінус 30 заведеться. Причому так, типу, з повтичка, він, ну вообще. Я його завів, блін, я вже давно таких не було, щоб геть от настільки легко в мороз заводився. Просто торк і завівся. Якось ото було там пару днів назад. Був сильний мороз, і ми його запускали, переїжджали, то взагалі питань нема. Зараз скажу. А ну, тату, запустіть, ну. Газульку. Газульку доверху чи донизу там. Бачите, диму немає. Така кабінка в йому, є тут полочка, є тут гроші ховати. Зробив собі власник. Включите зараз цю машину, типа. Покажу так убранство в цій кабіні. Є от магнітола в йому, навіть робоча, світить. Є музика, динаміки, дзеркало. Вентиляція працює, включайте машину тут. Доверху. Доверху. Так, включив. І жатку. Ще, ще.
Візьміть ще проїдьтеся, розверніться, типа. Взад. Взад дайте вперед, проїдьте, щоб бортові не гудуть нічого. Це показати. Комбайн, кажу, бляха, він такий повороткий, геть як Вольво. Йому там колеса аж лягають. Все, народ, дзвоніть.